Дорогі друзі, не дивлячись на те, що вже вечір, але все-таки зробимо невеличкий прямий ефір і пройдемося по новинам, які потрібні, на нашу думку, знати кожній людині. А саме, наприклад, розпочали активну роботу регіональні центри Офісу уповноваженого зі зниклих безвісті. Тепер кожен громадянин може звернутися в цей центр в разі, якщо хтось із його близьких пропав і він не знає, де знаходиться наразі ця людина. Не забувайте підтримувати нас своїми лайками, підписками, поширюйте наші відео і обов'язково своїми донатами, адже ми виходимо завдяки вашій фінансовій підтримці. Реквізити для перерахування благодійних внесків є як в описі під відео, так і в першому закріпленому коментарі. Усім дякуємо, друзі. Як повідомляє українська влада, запрацював єдиний портал вакансій, де можна знайти для себе ту вакансію, на яку б ви могли погодитись і яка б могла вам підійти. Також Україна заявила, що вона вже експортує, ви тільки вдумайтесь, друзі, 3 мільйони 100 тисяч тонн з українських портів. Тобто Україна чітко заявляє, що ми вже можемо експортувати своє зерно в тому числі, а отже голоду в світі не буде. Ще одна важлива новина, на яку варто звернути увагу, а саме вона стосується наших переселенців з Автономної Республіки Крим, Севастополя. Тепер вони можуть по спрощеній системі оформити собі пенсії в Україні. Оскільки ця новина була нещодавно, як працюють вказані, так сказати, нові спрощення, будемо бачити на практиці. Наразі це лише теорія. Міністерство охорони здоров'я заявило, що отримало гуманітарну допомогу, а саме вакцини проти правця і дифтерії. Оскільки це гуманітарна допомога, то вона має надаватись населенню безкоштовно. Отже, усі бажаючі зможуть отримати для себе вказані препарати. І трішки міжнародних новин. Австралія, наприклад, зацікавлена в розширенні українського експорту. Про що саме йдеться? А саме Австралія заявила, що вона дуже зацікавлена в тому, щоб Україна постачала саме аграрну промисловість до країн не тільки Австралії, а й інших країн світу. І, напевно, одна із самих важливих новин – це новина про війну. В світі повідомляють, що більше ніж 19 мільйонів людей із 49 країн світу дізналися правду про події в Україні тільки завдяки проекту «Моя війна». Обов'язково підпишись на канал, адже тільки разом ми сила.